Ви згадували, що була якась така дитяча гра, суть якої полягала в тому, що кидався м'ячик до стіни, і вона мала якісь різні варіації.
Ага, так.
Що, що це було?
Так, то було, то був такої середньої величини м'ячик. Отакий був, він не був великий. Отакий був. І то була така забава. І кидали, і ки- кидався м'яч е, так, і ти мала відбити там від, від одного разу до десяти. Як ти скулася, значить, ти вже передаєш е, цей м'яч партнерці своїй, з ким ти бавишся. От. А тоді так, через плечі до стіни, так в бік, в той бік, через коліно одне, через коліно друге. М, о, то- то- так- така була забавка з м'ячем.
Може, якось вона називалася?
Вона називалася, але я не пам'ятаю.
Але ви не пам'ятаєте як.
Я не пам'ятаю.
Можливо, можливо, були ще якісь забавки.
Ну, так кидали м'яч, як звичайно, бавилися.
Якісь камінчики згадували після війни, перекидали через...
А, о, камінчики. Камінчиками бавилися дуже. Така була гра.
Поясніть суть для тих, хто, можливо, не знає.
Ну, то було п'ять камінчиків.
Так?
Ти маєш їх отак, во, так, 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 хуп, розсипав. Тоді ти піднімаєш один камінчик і тоді його кидаєш, а тоді за той камінчик летить, ти маєш той взяти і той злапати. І ти, ти вже маєш тепер два камінчики ти кидаєш. Ти маєш тих два злапати, і, а третього собі взяти з того. А як ти вже скулася, вже тобі камінчик чи випав, чи ти скулася, то вже ти вже маєш віддавати це.
Цікаво.
Камінчиками дуже бавилися.
Може, ще щось вам згадується. Якісь хованки особливі, щось таке.
Хованки, лапанки.
А ще щось. М.
Е, а ще як очі зав'язали. Ой, ой, ой. Як то називалося? Лапай нас. Може, я собі згадаю.
Забули. Як згадаєте?
То зав'язували очі, і, і та в кімнаті, і, і, ти, ма, е, па нас лапай нас.
Угу.
Ой. Боже, я забула.
Згадаєте, то ми запишемо.
Угу, угу.
Угу.